Давайте ще по формі. UKI темно-синя форма. Команда Є Т Б блакитна. Атака! І м'яч сітці! Ну зараз красень гол залітає. Давайте ще по формі. UKI темно-синя форма. Команда Володимир Аврилуца. Десятий Артур Жарко, другий Сергій Заїка, дванадцятий. Удар. Цалік, добивання два нуль. Є Т Б забиває другий гол. Відзначається Павло Поповичук. два нуль. Є Т Б попереду. Лещенко грає на Зуя. Пробиває, рятує голкіпер Є Т Б і кутовий. Повз ворота. І вже UKI будує свою контратаку. Зуй, не проходить передача. Саківський хитає суперника, віддає праворуч. Момент. Удар три нуль. три нуль стає рахунок. Зараз Є Т Б повз ворота. І вже UKI будує свою контратаку. Зуй, не проходить передача. Саківський хитає суперника. Свилих. Передача праворуч. Саківський простріл. Ніхто зараз не замикає цей епізод. Лещенко. Ще далі вперед. Васько. Момент. Зуй! Не забиває зараз Зуй. Цалік. Добивання. Рятує Цалік. Лещенко. Лещенко вперед. На Дмитра. Момент у UKI. Пробиває Костянтин. Вибив земляка. Можна грати ще ліворуч. Є підключення. Момент. Кутовий. І тайм-аут бере.
Контратака UKI. Момент. Не забиває UKI. Бондар. Васько. Переведення праворуч. Момент у UKI. І забиває Дмитро Лещенко. Рахунок стає у нас три один. Бондар. Васько. Переведення праворуч. Простріл невдало. Жарко на своїх момент Є Т Б. Удар, стійка, добивання. Не забиває Є Т Б. Починає свою атаку Васько. Можна ще ширше. Грає ліворуч. Пробиває десятий номер UKI повз ворота. Земляк ліворуч. Переведення, простріл. Васько. І м'яч таки в сітці. Забиває UKI. Роман Руденко робить рахунок три два. Земляк ліворуч. три два Є Т Б попереду. Саківський, що далі на партнера. Знову Саківський низом. Цвилик, м'яч в сітці. чотири два. Олександр Бондар з передачі Валентина Цвилик робить рахунок чотири три два, Є Т Б попереду. Саківський, що далі на партнера. Бондар на партнера, Саківський. Простріл, м'яч в сітці. Артур Жарко забиває п'ятий гол своєї команди. І Бондар на партнера, Саківський. Момент, і ще один гол у ворота. Валентин Цвилик. шість два робить рахунок.
Можна грати. Зуй забиває. Зуй. Можна грати. Цвилих. Грає ще далі. Можна пробивати. Тут Лещенко відпрацьовує в захисті. Не вдається довести. Юкі з м'ячем. Переведення. Відбивається Е Т Б. Відбивається Е Т Б. Момент. Цалік. Цвилих. М'яч сітці. сім три стає рахунок. Валентин Цвилих забиває. Забиває. Васько невдало передача. Все-таки проходить. Зуй пробиває. Не забиває в цьому епізоді Юкі. А Бондаря, Бондар вперед на партнера, на Поповичука. Тут е, допрацьовують гравці Юкі. Відповідь уже Юкі. Руденко пробиває повз ворота. Лещенко зараз е, у нас в атаці. Зуй скидає на Дмитра Лещенка. Той пробиває. Голкіпер переводить на кутовий.
Саківський з лівої, Цалік на кутовий. Рівно до завершення поєдинку UKI йде п'ять польових. Передача проходить на Зуя, Зуй на Лещенка. Момент. М'яч сітці. Дмитро Зуй, сім п'ять. Рівно до завершення поєдинку UKI йде п'ять польових. Передача проходить на Зуя, Зуй на Лещенка. І ЄТБ забиває ще один гол. Валентин Цвилик. Рахунок стає вісім п'ять. Помилка Цвилих. Момент. І ще один м'яч забиває Цвилих. дев'ять п'ять. Помилка Цвилих. Цалік. Вперед. І на цьому поєдинок завершиться дев'ять п'ять. Перемога команди ЄТБ в зустрічі з UKI. Хороший, цікавий поєдинок. Дякуємо всім.